Виконавчий комітет діють під одним кодом. Під одним, я зараз вам прочитаю яким.
Ну це ви в суді це питання досліджуєте ж, правильно?
Так ні, так тут питаюся, ви кажете, дієте від, від виконавчого комітету, і Івано-Франківська міська рада діє під таким кодом, і виконавчий комітет. То я хочу вам просто...
Я вам щодо, я вам щодо кодів коментарів також дати не можу.
Ну чекайте, ну як, у нас діє Івано-Франківська міська рада під тим кодом, що виконавчий комітет, і діє...
Щодо кодів, я вам коментарів ніяких дати як керівник управління земельних відносин не можу. Все. Давайте наступне запитання.
Значить, ви тоді є структурою цієї Івано-Франківської міської ради, чи ви є окремою структурою?
Ми є структурним підрозділом виконавчого комітету.
Ну, хоч скажуть, можете назвати код вашого виконавчого комітету?
А ви вже запам'ятали?
Ідентифікаційний код, за яким числиться в реєстрі.
Вам зараз це потрібно? Актуальне?
Ну, та як не треба?
Це актуальне питання?
Ну, та актуальне.
Дуже актуально.
Ні, я...
Бо тому що я вам скажу, поясню чому.
Значить, я вам пояснюю. Я вам зараз коду е, е, реєстрації виконавчого комітету як юридичної особи також назвати не можу.
Е, знаєте, чому я кажу це? Бо тому що в дев'яносто сьомому році, ні, чекайте, в дев'яносто сьомому році, після прийняття Конституції,
Ні, не знаю. Я, мене враження, що я на допиті у суді. Та... Це потрібно нам зараз для обговорення
Так, так, так.
ну як не
цього положення.
Дуже потрібно,
потрібно? Ну як не
Для
дуже потрібно.
потрібно?
обговорення цього положення потрібно.
Так, тому що ви потім будете сидіти і не будете знати за що.
Слухайте, можна особисте запитання?
А, сидіти я буду.
Так?
Чуєте? Можна
Тому не,
Я понял.
особисте запитання?
не, не, не спішіть.
Пане Петре, не можна.
Добре.
Значить, я кажу в дев'яносто сьомому році.
Є ще у вас запитання якісь до мене?
Ну так я вас тільки що питаю, а ви не хочете...
Я вам дав відповідь, що я вам коду не сказав.
Яке відношення?
Ну ви кажете, що ви є структурним, ви є структурним підрозділом організації, якої нема в реєстрі,
Задавайте мені наступне запитання. Ви конста...
Я не думаю, за що,
якої не існує в
Я перший раз стикався з
бо базар
природі, розумієте?
такою.
Пані, пані, за...
І на сьогоднішній день ви кажете, ви структурний підрозділ, ви
задавайте запитання.
Це не
Я вас дуже прошу.
взагалі не маєте права нічого продавати.
Якщо вона повториться, це буде система.
Задавайте. Я не продаю нічого. Ми не продаємо нічого.
Яке відношення має
Це якась, блін, технологія.
Продає міська рада, я ж вам сказав.
код до проекту рішення?
Ну дивіться, юридична, кожна юридична, кожна юридична особа, вона
Ви... Та вони навіть його не читали, вони ж навіть не бачили його. Ну про що ми говоримо?
Це якась
повинна бути
Ну.
диверсія, коротше.
зареєстрована. І на сьогоднішній день ми стикнулися.
Це, це не питання зараз тут,
До цього
Чекайте, так
до те, те, про що ми говоримо.
положення.
дивіться, якщо ти...
Якщо вас цікавить, які коди, то звертайтеся.
Ви хочете, щоб ми розійшлися, чи що?
Ні, так давайте вияснимо. Ви, ми ж
Що? Ми
Шановна, пані
зібралися чого?
не будемо це виясняти, це не предмет нашого, нашої компетенції управління.
Чекайте.
Все, я вам сказав відповідь.
Ну ви тільки що на...
Є у вас зауваження до проекту рішення міської ради, обговорюємо далі.
Хто вас замовив?
Якщо у вас зауважень до проекту рішення міської ради немає, ми вас більше слухати, в принципі, не маємо бажання.
Дивіться, я, давайте останнє, я тоді завершу.
Все. Е, давайте останнє.
Я хочу вас всіх повідомити, зараз повідомити про те, що все, чим ви тут займаєтеся, є злочином. І це є зрадою держави Україна. Тобто на сьогоднішній день вчора вбита Валентина, фонд «Державне майно».
Це прізвище цієї особи записали?
На сьогоднішній день фонд «Державне майно» фактично не є юридичною особою. Я можу вам предоставити витяг з реєстру. Це підставні особи, які займалися продажу всього майна, того, яке ми з вами теж є часткою власності. На сьогоднішній день Я вас попереджую про те, що ви є структурний підрозділ організації, яка не є юридичною особою, якої нема в реєстрі.
Так.
І те, що ви не ходите до суду, то я настою на тому, щоб вас викликали в суд по ухвалі суду, щоб на наступний раз ви обов'язково прийшли і документи принесли ті, які витребовуються з дві тисячі десятого року по сьогоднішній день. Те, що на сьогоднішній день Янушкевичус видає розпорядження, навіть уже до того дійшло.
Господи Боже мій.
Ні, дійшло, ви послухайте, розпорядження на право власності, як відмиваються кошти будівництва, як розкрадається майно, як приватизовується через банки по двісті тисяч євро чи доларів. На сьогоднішній день розпоряд... згідно розпорядження фонд, е, значить, інвентар бюро дає право власності за розпорядженням голови за підписом його. У нас такого в історії взагалі в Україні не було. Я вам говорю про речі, які ви робите. Тому на даний час ви є структурний підрозділ, і на, і на сьогоднішній день я просто вас повідомляю, ви є структурним підрозділом організації, яка не є юридичною особою, і виконавчий комітет, який не створювала територіальна громада. Тобто орган самоврядування, територіальна громада міста Івано-Франківська не створювала той виконавчий комітет, який ви сьогодні є структурним підрозділом. І коли це взяти все докупи, то це означає, що це є шулерство, це є розкрадання власності народу,
Я, я не здивуюся, якщо
Пані, будь
території
потім десь вилізе
ласка, коротше, будь
нашої.
російський ЗМІ,
І я
ласка, я вас дуже прошу.
коротше, що нам розказують, значить, що у вас нелегітимна влада по всій
за свої слова відповідаю, а вам просто кажу, щоб ви були в курсі.
Ви нас попередили.
Україні.